Кожен українець в Польщі буде змушений здавати державний екзамен зі знання польської мови на рівні бе один. Ви думаєте, фікція? Далі в випуску обговоримо. А також, друзі, про рекорд, який побила українка при перетині польсько-українського кордону. А також, чи цікавлять вас цифри про міжнародний захист? Скільки українців отримали позитивні децизії? В сьогоднішньому випуску ми це все обговоримо. Втискайте вподобайку, ну і, звісно ж, буде трошки довга реклама. Але той, хто подорожує, вам це корисно. Добре, то вже включена камера. Ну що ж, друзі, сьогодні буде розпаковка. Така мені посилка прийшла. І щось буде зараз незвичайне. Це буде стосуватися в більшості кавоманів, тих, хто любить каву. Я люблю каву дуже сильно. Як ви думаєте, для кого вона найбільше пригодиться? Мені здається, ті, хто любить подорожувати, ті, хто любить подорожувати, їздити десь у відрядження, це у нас може бути готель, або ж ви їдете десь на природу, або ж ви їдете десь по роботі. Якщо у вас, наприклад, не вистачає часу для того, щоб поїхати десь на каву, то вам вистачить мати гарячу воду, це в термос можна взяти, ну і кубечек, кружка. І ви просто заливаєте гарячу воду до кубка, де буде вже розміщена така таб-кава, яка називається УАН КАП. Це український виробник з міста Дніпра, які зараз в Польщі також хочуть розповсюджувати ось таку каву для наших українців, поляків і всіх тих кавоманів, хто любить, знову ж таки, каву. Якщо ми подивимося, то тут у нас є різні смаки. Це, щоб ви розуміли, не звичайна розчинна кава, яку продають в магазинах дешева. Це натуральна мелена кава з натуральних зерен. Ну і пізніше вони пресуються в такі от таблетки. Ви маєте натуральну каву, заливаєте кип'ятком. Я навіть вам зараз це продемонструю, от тільки чайник в мене появиться. О, просто пахне шоколадом. Точніше, айріш шоколадом. От берете, просто кидаєте собі. Заливаємо. Я не люблю багато води, також ви можете її розмішати, якщо ви бажаєте, але це вже через декілька секунд, як вона трошки постоїть. Після тяжкої роботи або перед тяжкою роботою завжди треба випити кави. Отож, друзі, Дональд Туск п'ятнадцятого жовтня представив нову міжнародну політику і не тільки, тому що також хочуть ввести, коли ви захочете отримати громадянство польське, хочуть ввести такий теоретичний тест на знання усіх релігійних свят та історії Польщі. Тобто, фактично, як люди отримують карту поляка, якщо помиляюся, то, друзі, прошу мене поправити, то вам потрібно здавати так само цей тест, і це безпосередньо впливає на отримання карти поляка. Ви розказуєте історію Польщі, про всі релігійні свята, таких питань зазвичай може бути навіть шістдесят.
І якщо ви не здасте цього тесту, то ви не отримаєте громадянство. Багато хто з вас зараз почне коментувати, що Сергій, для чого нам польське громадянство? Слухайте, розумні люди ніколи не коментують, вони беруть і роблять. Тому що польське громадянство, воно є польське громадянство. Так, звісно ж, можна бути на резидентові, або ж можна бути на сталому побиті і не отримувати громадянство, щоб в разі там чогось не почалося тут, то вас не мобілізували, якщо ви чоловік. Але якщо ви жінка, а сімдесят відсотків моїх глядачів це переважно жінки, ну плюс-мінус коливається це все. Але хочу вам сказати, що цей теоретичний тест, він буде введений. Про це заявив Дональд Туск. Наступне, друзі, ви знаєте, що для отримання громадянства кожному з вас можна було закінчити поліціальну школу і не здавати екзамену на знання польської мови. Але існує другий спосіб, це здача екзамену, державного екзамену, на який треба ще зареєструватися, попробувати, і він не безкоштовний. Хто з вас давав державний екзамен на знання з польської мови на рівні бе один? Будь ласка, напишіть, яку ви ціну платили, в якому місті. І черги зазвичай півроку бувають. І, звісно ж, це не класно, тому що ти хочеш отримати швидше, наприклад, результат по цьому екзамені, а його треба здавати за півроку. Тому реєструватися завжди треба якнайраніше. Ну і з наступного року, друзі, у вас вже не буде можливості через поліціальну школу закрити це питання, щоб не здавати державного екзамену. Тепер будуть державний екзамен здавати всі. Я признаюсь чесно, що говорю я дуже добре. Тобто я здавав тести, платні там за сто п'ятдесят злотих тут в Кракові. Ну і рівень бе один у мене вийшов. Але це тільки завдяки тому, що я вмію добре говорити. Тому що писати я, на жаль, не вмію. Як і робити скани, копії через принтер. Так, такі дрібниці я не вмію робити. Проте я дуже добре справляюся з тою роботою, яку виконую. І знаєте, друзі, я подумаю завершити свою кар'єру на декілька тижнів. Тобто я зникну з поля на декілька тижнів. Я думаю, що ви не образитеся, а тільки порадієте. Ну, хейтери це так точно. Або ж конкуренти. Хоча в мене їх немає, але хтось таки думає, що вони в мене є. Думаю, друзі, ви зрозуміли. Всі інші міграційні зміни щодо міграційної політики українців не будуть стосуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто спрощена система працевлаштування, вона буде і надалі залишатися. Ну і, звісно ж, я хотів би зазначити, що ви, друзі, найкращі. Але нам треба переходити до наступного питання, тому що я хотів би вас всіх застерегти. Коли ви перетинаєте кордон або проживаєте в тій чи іншій європейській країні і хочете уникнути, наприклад, можливості що вас не пропустять до Польщі, бо у вас безвіз закінчився, або ви в Німеччині там перетинаєте кордон, чи в Австрії, в будь-яких країнах, і у вас не вистачає яких, якихось штампів в паспорті, то не купляйте в посередники по двісті-триста євро за ці штампи. Тому що, от як українка нещодавно перетинала польсько-український кордон, ну і, звісно ж, на польській митниці, на польському фейс-контролі її затримали за те, що вона підроблювала печатки. Не особисто, звісно ж, за що заплатила півтора тисячі злотих, і я думаю, що в майбутньому у неї будуть проблеми із отриманням візи та карти побиту. сто процентів. сто відсотків. І, звісно ж, вона побила рекорд. Аж вісім підроблених штампів в паспорті. Для чого люди взагалі ставлять ці штампи в паспорті? Можливо, у вас є відповідь, тому що я перший раз чую, що аж вісім штампів. Ну і бачите, вони ж прикордонники та взагалі в Європейському Союзі хотіли ввести і не ввели з одинадцятого чи дванадцятого листопада те, що штампи вже не будуть ставити. Далі будуть ставити. Тому поки у вас є можливість, то, друзі, <laughs> не купляйте штампи, бо це і так нічого вам не дасть. Третє. Міжнародний захист в Польщі і взагалі, скільки українців уже подалося? Ви знаєте, що зараз велика кількість громадян України чоловічої статі подається на міжнародний захист. І у мене теж запитують: Сергій, ти подавався на міжнародний захист? Ні, я поки що не подавався, але вам хочу сказати, що зараз ми тестуємо таку теж опцію в місті Краків в прикордонній службі, теж хочемо допомогти людині отримати цей міжнародний захист. Не я особисто, це моя команда цим займається. Ну і подивимося, як це в нас вийде. Тому що дуже багато є посередників, які допомагають це зробити. Це спрощує людям спосіб отримання цього міжнародного захисту, тому що, щоб його отримати, не так просто прийти до прикордонної служби і тобі його дали. Треба писати освідчення, чому ви хочете його отримати. Але менше з тим, друзі, скільки українців вже отримало позитивні рішення е, по міжнародному захисту. У дві тисячі двадцять четвертому році Департамент у справах іноземців виніс уже чотири тисячі вісімсот позитивних рішень щодо надання міжнародного захисту в Польщі. Ну, звісно ж, половина з цієї цифри – це громадяни України. Друга категорія – це білоруси. І, <laughs> щоб ви розуміли, сто п'ятдесят росіян також отримали міжнародний захист. Ну, слухайте, часи міняються, знаєте, і відношення людей до інших людей все ж таки теж змінюється. Ну і, звісно ж, ще також тут були і громадяни Сирії та Сомалі та Індії, яким не всім, знову ж таки, погодили ці рішення. Ще також висять в рішення, які ще не прийняті. Ну і, звісно ж, це приблизні цифри, бо Я точно впевнений, що вони не можуть контролювати абсолютно всіх цифр, і людей набагато більше подається. І чим далі, тим більше людей подається. Взагалі дуже тяжка ситуація в чоловіків, громадян України, які подали на виміну свого внутрішнього паспорта на ай ді-карту, бо їм порадили в Д П документ, тому що в когось там закінчився, знову ж таки, український паспорт після двадцяти п'яти років або ж після сорока, сорока років, так, якщо не помиляюсь, коли треба вклеювати нове фото, після сорока п'яти, напевно. Ось, і тому у цих людей взагалі виникла проблема, тому що вони не можуть не оновити Резерв Плюс, якщо у них немає онлайн-банкінгу, тому що вони його не можуть закласти, тому що вони не можуть, знову ж таки, без внутрішнього ай ді-карти встановити цей банкінг. І виникає велика проблема, що у них є тільки один вихід – це міжнародний захист. Ну і, звісно ж, друзі, я буду тримати руку на пульсі для того, щоб, як тільки що зміниться, вам повідомити. Сподіваюся, це була не нудна інформація, але корисна. Взагалі, по взагалям, на сьогодні все.